День працівника сільського господарства у Черкасах традиційно відзначили у Палаці культури «Дружба народів». Тут зібралися найкращі аграрії та найвідданіші хлібороби Черкащини. Їх особисто привітав голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб.
Перш за все, хочу подякувати вам за звитяжну працю, за особистий внесок кожного у збільшення врожаїв, у розвиток тваринництва, в забезпечення сільськогосподарської продукції не лише мешканців області, а й всієї України. Дякую вам щиросердно. Знаєте, як повелося з діда-прадіда, красу, гордість і багатство України справедливо пов'язують із селом, колискою нашого родоводу. Благородна і непроста хліборобська праця була і залишається визначальною складовою розвитку держави, запорукою її процвітання і самостійності. Ваші працьовиті руки, природна мудрість, ваші серця і багатий досвід живлять українську ниву, стверджуючи істину: якщо є урожай, то у народі мир і спокій. Кожне свято – це осмислення пройденого шляху, окреслення майбутніх планів.
За словами голови обласної державної адміністрації Сергія Тулуба, нині агропромисловий комплекс на Черкащині інтенсивно розвивається.
За минулий рік виробництво сільськогосподарської продукції зросло майже на вісімнадцять відсотків. І нині Черкащина твердо закріпила за собою звання провідного аграрного регіону країни. За урожайністю зернових і зернобобових культур область посіла перше місце, цукрових буряків – третє. Цьогоріч при середній урожайності майже п'ятдесят два центнери з гектару зібрано понад три цілих чотири десятих мільйона тонн зернових та зернобобових культур. З цим успіхом учора на урочистостях хліборобів області привітав президент України Віктор Федорович Янукович.
Лідерами по врожайності зернових та зернобобових культур в області є господарства Корсунь-Шевченківського, Канівського, Городищенського, Золотоніжського районів. Серед господарств, які досягли найбільших врожаїв, агрофірма «Маяк» Золотоніжського району, яку очолює Герой України Васильченко Микола Семенович, де отримали сімдесят чотири центнера з гектара озимої пшениці і сімдесят центнерів з гектару кукурудзи. Давайте привітаємо цих людей. У Драбівському районі приватне підприємство «Росток», керівник Омелюх Віктор Олексійович отримало в середньому сімдесят три і два десятих центнера з гектару зернових, озимої пшениці п'ятдесят сім і дев'ять, кукурудзи дев'яносто п'ять, соняшника сорок два центнери з гектару. А у фермерському господарстві В'язівське Городищенського району керівник Гава Володимир Іванович зібрано в середньому майже сімдесят сім центнерів з гектару зернових, в тому числі пшениці п'ятдесят п'ять центнерів і кукурудзи дев'яносто центнерів. І я хочу сказати, цей перелік можна продовжувати, але всіх назвати неможливо. Це треба робити не одну годину.
Суттєвий внесок в розвиток агропромислового комплексу на Черкащині робить регіональний центр наукового забезпечення, говорить Сергій Тулуб.
В нинішньому році науковими установами центру створено чотири гібриди кукурудзи та ще п'ять буде передано до державного сортовипробувального наступного року. Ведеться результативна селекційна робота плодово-ягідних та декоративних культур відомим за межами України Інститутом помології імені Симиренка. Потужним виробником елітного насіння в області є Верхнянська дослідно-селекційна станція. Значна селекційна робота щодо зернових, овочевих, зелених і пряних культур та картоплі проводиться в Уманському національному університеті садівництва. В області відновлюється цукрова галузь, відроджуються цукрові заводи, збільшується урожайність цукрових буряків. Ось подивіться, за два останніх роки урожайність збільшилася з трьохсот п'ятдесяти центнерів на гектар до чотирисот сорока одного центнера з гектару в цьому році. І це вже середня по області. Але є господарства Городищенського, Жашківського районів, які подолали рубіж за п'ятдесят центнерів з гектару. І є сьогодні заводи, які дають більше в чотири рази, ніж сьогодні є споживання на Черкащині цукру білого. Це заводи Героя України, заводи виробни товариства «Панда» Бобова Геннадія Борисовича.
Останнім часом на Черкащині збільшується не лише врожайність та якість продукції, каже Сергій Тулуб. Нині аграрії активно працюють і дбають про родючість ґрунтів. Завдяки цьому, за словами очільника Черкащини, значного розвитку набула галузь садівництва та овочівництва.
Цьому сприяє активна державна підтримка. За останні чотири роки з державного бюджету садівничим господарствам області спрямовано майже сімдесят мільйонів державних коштів з державного бюджету. І як результат, лише в минулому і цьому роках за передовими європейськими технологіями посаджено майже триста двадцять гектарів інтенсивних садів, здатних забезпечити урожай до чотирьохсот центнерів з гектару. Нові промислові сади сьогодні закладені в семи районах області. Серед ініціаторів відродження садівництва є товариство «Золотоніські сади», керівник Пилипенко Іван Васильович, товариство «Агропромислова компанія «Маїс» Чигиринського району, керівник Осадчий Сергій Степанович, приватний підприємець Звенигородського району Олійник Микола Сергійович. В нашій області нарощується і виробництво овочів та картоплі, яке зосереджено навколо великих міст, потенційних споживачів. Цього року зібрано більше сімсот п'ятдесят тисяч тонн картоплі, майже триста тисяч тонн овочів. Уманським тепличним комбінатом та його філіалами нарощуються обсяги виробництва овочів закритого ґрунту. Надзвичайно важливе місце в агропромисловому комплексі належить галузі тваринництва. У структурі валової продукції, що виробляється в аграрному секторі економіки, продукція тваринництва становить сорок два відсотки. За останні два з половиною роки виробництво м'яса в живій вазі збільшилось в один і три десятих рази і досягло майже чотириста п'ятдесят тисяч тонн. Це показник є найвищим за всю історію Черкаської області.
На сьогодні провідні фахівці Черкаської обласної державної адміністрації розробили програму розвитку молодого скотарства та свинарства. Нині її активно впроваджують у життя.
У дві тисячі дванадцятому році на виконання цієї програми були виділені кошти на умовах співфінансування з районними бюджетами. І ці кошти спрямовуються на придбання та передачу нетелів сільським родинам. Безоплатно їх отримали вже шістдесят сімей в різних районах області. До кінця року їх кількість планується довести до ста. А в наступному році ми плануємо, закладемо в бюджет вже, щоб п'ятсот сімей отримали цих нетелів.
Завдяки вашій самовідданій праці виробництво молока зросло в цьому році на сім відсотків. Більше половини його обсягів виробляється в Золотоніжському, Чорнобаївському та Христинівському районах. Останнім часом в господарствах створюються нові тваринницькі комплекси з виробництва продукції на промисловій основі із застосуванням нових економіко-правових відносин. З метою вирішення проблем подальшого розвитку тваринництва обласна влада нині зосереджує увагу на залученні інвестицій в розвиток галузі. І для підвищення ефективності та нарощування обсягів виробництва в області проводиться реконструкція тваринницьких ферм та здійснюється цілий ряд інвестиційних проєктів. І їх інвестицій надійшло вже понад двісті мільйонів гривень тільки в цьому році. І завдяки цьому в області введено в дію два сучасних свинокомплекса на сімдесят п'ять тисяч свиней, три молочних комплекси, де утримується майже дві тисячі корів. Проводиться реконструкція та добудова ще двох сучасних молочних комплексів на дві з половиною тисячі голів. Відроджено двадцять п'ять молочно-товарних ферм, створено сорок сім кооперативів. Роботу щодо організації обслуговуючих кооперативів на селі, в тому числі заготівлі молока, буде продовжено. Виробник повинен отримувати справжню ціну за свою продукцію, за свою працю. Значна увага приділяється розвитку тваринництва в особистих селянських господарствах, в яких виробляється одинадцять відсотків м'яса худоби та птиці, п'ятдесят два відсотки молока та майже тридцять відсотків яєць. На їх підтримку уряд запровадив виплату спеціальної бюджетної дотації фізичним особам за утримання і збереження молодняку великої рогатої худоби. Жителі сіл вже отримали майже п'ять мільйонів гривень. І це вагома державна підтримка. Значний вклад в розвиток галузі тваринництва вносять трудові колективи. Агрофірма «Маяк», ви знаєте, я вже казав про це, так ось вони зараз уже роблять все для того, щоб збільшити поголів'я свиней до двадцяти тисяч. Прогрес, Золотоніжський бекон, це в Золотоніжському районі. Далі сільськогосподарські товариства «Світанок», «Нива», «Лан» Чорнобаївського району, державне підприємство «Дослідне Христинівське», корпорація «Украгротех», сільськогосподарське товариство «Верхнячка Агро» Христинівського району, приватне підприємство «Відродження» Шполянського району та багато-багато інших.
Треба сказати відверто, аграрне виробництво – це значно більше, ніж звичайний сектор економіки. Це життя людей. А в нашій області половина мешканців області – це люди, які живуть на селі і які займаються в цьому секторі економіки.
Обласна влада переконана, сьогодні потрібно спростити процес купівлі-продажу сільськогосподарської продукції. Саме тому влада ініціює виїзні ярмарки у містах та районних центрах.
Минулого року почала діяти обласна цільова програма «Село Черкащини дві тисячі двадцять», якою передбачено докорінні зміни у розвитку сільської території та аграрного виробництва. Відповідно до програми укладено угоди між сільгоспвиробниками та сільськими радами про соціальне партнерство. І цього року до бюджетів сільських громад надійде до кінця року вісімдесят чотири мільйони гривень, що на п'ятдесят два мільйони гривень більше, ніж торік. Зазначені кошти спрямовуються на будівництво та ремонт дитячих садків, навчальних закладів, сільських будинків культури, відновлення освітлень вулиць, ремонту доріг тощо. В цілому аграрний сектор має стати не лише центром створення нових робочих місць та подолання безробіття на селі, а й рушієм інноваційної перебудови усього способу життя селян. Шановні учасники урочистого зібрання, від імені всіх земляків ще раз дякую вам за самовіддану працю, бо кожен з нас розуміє її важливість. Хай і надалі рясно колосяться щедрими врожаями ваші ниви, хай втілюються в життя ваші плани, задуми і сподівання на радість вашим рідним, на благо розквіту рідної України та піднесення добробуту Черкащини. Хай обходять вас стороною природні стихії, а ваші родини живуть у сімейному затишку, щастя, благополуччя і щоб було добре, міцне козацьке здоров'я.
Потому Сергій Тулуб за плідну роботу та гарні врожаї відзначив найкращих аграріїв та найвідданіших хліборобів Черкащини. Так, указом президента України орден за заслуги третього ступеня отримав комбайнер-механізатор товариства з обмеженою відповідальністю «Олекс» Чигиринського району Василь Дерев'янко. Медаль за працю і звитягу отримала телятниця дочірнього підприємства «Ілліч Агро» село Томашівка Уманського району Наталія Бесага. Така ж нагорода дісталася і механізатору фермерського господарства «Новоселиця» Катеринопільського району Анатолію Якубенко.
Крім того, Сергій Тулуб передав черкаським трудівникам подяку від прем'єр-міністра, почесні грамоти Міністерства аграрної політики та продовольства України, почесні грамоти обласної ради та вручив грамоти обласної державної адміністрації. Не обійшлося цього дня і без цінних подарунків. Відзначив Сергій Тулуб і райони Черкащини, які досягли найкращих результатів у галузі сільського господарства. Від голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Тулуба вони отримали цінні подарунки. Третє місце дісталося Катеринопільському району, друге місце – Монастирищенському і перше місце здобув Уманський район. Черкаські трударі також прийшли не з порожніми руками, вони підготували Сергію Тулубу святковий коровай з цьогорічного врожаю. Окрасою привітань черкаських трударів стали ансамбль «Черкащанка», аматорський ансамбль танцю «Нивка» та народний артист України Юрій Берлінський.
Безкінечні стежки, скриті, інтимні, наче для самих близьких, ведуть мене нивами, а ниви котять і котять зелені хвилі і хлюпають ними аж краї неба. Ото і є мій світ. Він наче перлова скойка, стулились дві половини, одна зелена, друга блакитна, і закрили в ній сонце, як перлину. І я там хожу і шукаю спокою.
Ведучим свята став заслужений артист України Петро Мага.
Люди добрі, спасибі вам. Чесно. Я виріс у селі, в якому тридцять сім хат, в якому все залежить від того, є корова, нема корови. Тримають люди кіз, тримають люди свиней. І коли я чую оці ідіотські прогнози погоди по радіо, по телевізору, і кажуть: ой Боже, як же ж це плохо, опять дожди. В Києві така засуха, все горить навколо, кажуть, це плохо, тому що хочеться солнышка. Я кажу, а що ж ти їсти будеш, людину добра? І коли я слухав текст доповіді голови обласної державної адміністрації, коли я чув ці цифри, скільки корів, скільки свиней, скільки чого, в мене серце наливалося якоюсь радістю, тому що я живу у селі під Києвом, шість кілометрів від Києва. У нас у селі люди добрі. Чотири вертольотних майданчики і одна корова, на, на, на яку стоять чоловік сімнадцять клятих буржуїнів, щоб купити стаканчик молока. Тому що нема. А купувати то, що розливається і продається в магазинах, це треба люто ненавидіти свою сім'ю і свою дитину. Тому я ще раз щиро вам дякую, щиро кланяюся за те, що ви є.
На цьому сюрпризи на святкуванні Дня працівника сільського господарства не закінчилися. Черкаських хліборобів з рекордними врожаями привітав народний артист України Віктор Павлік.
Я хотів би привітати вас з великим святом, побажати міцного, міцного здоров'я, насамперед щастя, добра, море квітів і позитиву.
Вітер накличе щедротної зливи, яка із гілля потрушує цвіт. Моє відгукнеться кохання щасливе і випурхне із-під зарошених віт. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни. Білі черемхи ранкові сувої, роси вишиванка на тім полотні, що мати наткала із пряжі нової, пошила сорочку на щастя мені. А білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни, над ними блакитність і зоряні ночі, і мрії казкові забілені сни.
Співак на сцені «Дружби народів» виконав найкращі свої композиції. Улюблені хіти черкащани співали разом з артистом.
Я відлітаю знов в рідний край, ти мене більше не зустрічай, поглядом серця своїм не край, ти моє щастя, так і знай, рідна кохана ніжний шкидим, берег турецький то твій дім, а Україна то мій рідний край. Я відлітаю, Черкаси, прощай, тільки любов збережи, милий мій, ще раз скажи, ти відпливаєш, мов дим, доле моя шикидим, моя шикидим.
Потому вітальну естафету перейняла народна артистка України Тіна Кароль. В Черкасах вона вже не вперше. Під час концерту артистка наживо виконала свої хіти.
Для меня сегодня огромная честь оказаться здесь, на этой сцене, поздравить вас, спеть для вас те песни, которые вы знаете и любите. Просто быть сегодня здесь для вас на этой сцене.
Народна артистка України Тіна Кароль вразила присутніх своїм сильним голосом. Співачка охоче спілкувалася з черкащанами та дякувала за теплий прийом.
Просто так неожиданно пришел закат, ласковая ноченька приплыла к нам с того берега. Что не так и зачем я так хочу бежать? Долго ли, лодочка, ты плыви, плыви, больно мне помнить. Я хочу улететь, чтобы высоко и вниз не смотреть. И за руку тебя, милый мой, заберу я с собой. Ты оставил мне след, по которому я буду лететь. И за руку тебя, мой родной, заберу я с собой.
Артисти подарували своїм прихильникам близько двох годин якісної музики.
Что искала, нашла, вот и радостно мне. Расцветает душа, как сады по весне. Ярче солнца горят его глаза зеленые. О, утопаю, девушки, люблю, люблю. Простое слово, совсем не ново, но все же я снова повторю его. Люблю, как первое чувство, немножечко грустно, но все же я снова повторю его. Э-э-э.